Ісус Христос, Син Божий, любить кожного із вас. Він ради кожної людини прийшов на цю землю і віддав своє життя за грішників, постраждав на хресті, в муках, в стражданнях віддав своє життя. На нього були возложені гріхи всіх людей. І Він помер за все людство, за все чоловічество, віддав своє життя, Божий Син, і прийняв на себе наші гріхи. І хто в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину і прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, той отримає прощення гріхів і дар вічного життя. І тоді буде знята з вас, з вашої душі всяка вина, уйде всяка темрява, пройде всяка депресія, всякі душевні терзання, прийде Божий мир, Божий спокій, Божа благодать. Тому, люди, читайте Біблію, моліться. В цій святій Божій книзі там є спокій для вашої душі, там є зцілення для ваших душевних ран, там є заспокоєння для вашого серця, там є звільнення від будь-якої гріховної залежності, там є Божа благодать, Боже спасіння. Тому, люди, прийміть Спасителя Ісуса Христа, Він поведе вас своєю дорогою, Він заспокоїть вашу душу, Він дарує вам прощення і спасіння. Тільки в Ісусі Христі спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос, до Нього зверніться і будете жити, і будете жити вічно, і тоді Господь вас благословить. Можливо, у вас сьогодні є якісь великі трудності, можливо, є якісь смертельні діагнози або якісь залежності, є ще якісь скорботи у вашому житті, ви не знаєте, хто би вам допоміг. То це Ісус Христос. Він вам допоможе, Він вас вислухає, Він дарує вам своє утішення, своє спасіння, тільки до Нього обратіться. Все, що треба, зверніться до Нього. Не треба довго в черзі стояти до Нього, не треба довго пробиватися до Нього, як сьогодні до декого з людей. Треба багато часу чекати, треба записуватися, треба велику чергу відстояти, щоб тебе прийняли, щоб тебе вислухали. І ще й не буде так, як ти хочеш, а так, як там вирішать.
А от до Господа Ісуса Христа в той момент, коли покличеш, тоді Він тебе і почує, Він дасть тобі свою відповідь, Він заспокоїть твою душу, Він пригорне тебе до себе, зігріє тебе своєю любов'ю батьківською, і тобі стане з ним добре, спокійно, уйде всяка тривога, всяка печаль, всяка важка ноша буде знята з твоїх плечей, прийде мир, спокій і радість. Тому, люди, кличте до Бога, Він близько до вас.